З одного боку, інформаційний продукт, культурний продукт, створювали таким чином, ніби тобі здавалося, що ми якась окрема держава. А з іншого боку, очевидно було, хто хазяїн. Ну, от, наприклад, давайте згадаємо, як ми святкували День Незалежності у дві тисячі першому році. Це було наше десятиріччя.
Цього року центральну трибуну дещо розширено, але навряд чи це можна назвати гігантоманією. До речі, трибуна значно нижча, ніж колись за радянських часів, тобто керівники нової української держави у буквальному розумінні ближче до народу.
<laughs> Мені приходить на пам'ять один з нюансів радянського минулого, коли зі стіни мавзолею над людьми буквально нависали партійні керманичі. Виявляється, члени сталінського політбюро всі як один низького зросту і використовували спеціальні дерев'яні підставки, стільчики, щоб здаватися вищими.
На щастя, Україна нині не потребує такого антуражу, і взагалі наша держава якось природно відмовилася від колишньої радянської показухи та від надмірних амбіцій.
І головне, зверніть увагу на плакат, який був на Хрещатику «Україна відбулася віднині і назавжди». Про відновлення незалежності чи здобуття незалежності, чи Україна з дев'яносто першого року з білого листа, з чистого почала будувати власне свою ідентичність, до того нічого не було, ми з вами ще поговоримо. Але ну, мені сподобався цей плакат «Україна відбулася». Відбулася і відбувалася, але, ну, як ви розумієте, дві тисячі перший рік – це не лише рік таких нищівних спогадів про те, що ми тепер уже не як в Радянському Союзі, і наші керманичі не такі, як оці ось недоростки з табуретками з Красної площаді, говорили диктори у святкуванні десятої річниці незалежності, аж раптом поруч з тим чомусь все одно.
Сердечні слова вітання ми посилаємо нашому шановному президентові Леоніду Кучмі, нашому високоповажному гостеві, президентові Російської Федерації Володимиру Путіну.
З одного боку говорили про кремлівських карликів, яких ми нібито позбулися, а з іншого боку такий же кремлівський карлик стояв поруч з нашим Кучмою і приймав парад. Парад тоді був у найкращих традиціях Кремля. Знаєте, чим їбанутіший вождь, тим більше дітей. Так воно і було. Я вам нагадаю, ви, скоріш за все, не передивлялися старі святкування Днів Незалежності, тож сьогодні буде у що поринути.
О квіт землі, о цвіт землі, танцюйте, діти, смійтесь, діти, дитинства щастя ви малі, її розквітлі, ніжні квіти. Подивіться всі на Хрещатику діти, це ровесники нашої незалежної держави, які народилися саме сьогодні, двадцять четвертого серпня. Вітайте їх, будь ласка! Сьогодні їм виповнюється десять років. І сьогодні ці діти приїхали з різних куточків України, щоб привітати нас зі святом, щоб засвідчити, що поліфонічна пісня життя не стихає, що Україна має своє щасливе майбутнє. З днем народження!
Путін дивиться на тих українців, яких потім збивати, вбиватиме. Що я хочу сказати? Насправді я е, дивилася на цей парад і згадувала інші хроніки, які теж передивлялася. І от, наприклад, теж був парад на Хрещатику «Хай живе наш любий Сталін», і воно дуже сильно за естетикою насправді нагадувало. Я вам уже відео показувати не буду, але, ну, повірте мені на слово, так воно і було. І от ем, ти з одного боку дивишся на свою історію і розумієш, що дуже легко бути дуже розумним через двадцять два роки і казати, ну як же ж, ну Росія нас же ж, нас же ж взагалі уже, уже в той період кляла і проклинала. І Android К, ви там пишете, що в дев'яностих ми були братськими народами. Дочекайтеся, поки ми дійдемо до серіалу «Тушите світ» і поговоримо про цей серіал, який вийшов одночасно з тим, як Путін приїхав в Україну святкувати з нею незалежність, і потім будете розповідати, що ми були тоді дружніми братськими народами і що Росія к нам по-другому относилась. Насправді ніколи вона до нас по-іншому не ставилася, і насправді нам треба було більше усвідомлювати те, що відбувалося, ну, як в інформаційному просторі, так і в просторі культурного продукту. Але з іншого боку, інтернетів тоді не було, а незалежна преса, як ви розумієте, могла існувати, але мала набагато менше покриття, ніж центральне телебачення, на якому нам показали Путіна і сказали, що цей хороший дядя тепер наш главний друг. Тим не менш, що хочу сказати, якщо дивитися на концерт і знати все те, що відбувалося з Україною і з Путіним через п'ятнадцять, тринадцять, двадцять років, це все дуже гірко дивитися. І через цю гіркоту я теж вас хочу пропустити, тому що хочеться просто ділитися і своїми враженнями теж.
Це моя Україна, День новий зустрічає, день новий зустрічає, день новий зустрічає.
Кучма приуныл, Путін з кимось там розмовляє, концерт красивий, його навіть ніхто не імітує, що він його дивиться. Навіщо? В принципі, випустили цих дітей, випустили Зінкевича, хай вони там співають, все прекрасно, у нас це моя Україна. Похер на цю Україну, Путін рішає якісь свої діла, Кучмі грустно. От це і є, в принципі, уособленням того, що відбувалося на десяту річницю незалежності України. Ну, я зрозуміло, що зараз трошечки додавлюю цю емоцію. Звичайно, все відбувалося не так. Звичайно, можна і відволіктися, коли ти дивишся якусь ходу, якийсь концерт. Але мені здається, що дуже промовистим був саме цей епізод.
І гостинної радо щиро вас привітає і запросить до хати, як поважних гостей.
Запросили до хати, як поважних гостей, викотали весь найкращий свій репертуар, щоб Путін зацінив. І, звичайно, не обійшлося від відбір... безвідбірних зв'язд, які зараз проживають уже на Московії. Тому що так співали, такі україночки були, такі прямо зацікавлені були в незалежності України, що зрештою зробили свій вибір. І тут, звичайно, теж не зле не згадати.
Перша наша пісня про найдорожче, про отчий край, про тебе, наша матір Україна, співає Таїсія Повалій.
Земля зігріта променем, радіє сонцю, земля, що має сотні поколінь. Земля найкраще, що в нас є, і найдорожче. О Боже, землю нашу не покинь, ти землю не покинь. Україно моя любов, я співатиму знов і знов. Ти єдина у світі є, Україно, Україно, свята моя земля.
Да, Тая Повалій, можна сказати, дуже сильно напиздюнькала нам. Напиздюнькала, напизділа двадцять два роки тому. Не єдине, що у неї є, це Україна, не свята земля, тому що щось вона її взагалі ніяк не захищає з точки зору хоча б своєї шоу-бізнесової активності, звернення до аудиторії і взагалі, де оце голуб міра, свята земля. Все це залишилося У далекому минулому. Але, як ви бачите, дарма не проходить концертування перед Путіним на Майдані Незалежності. І ви знаєте, з одного боку, вона принаймні хоча б нормально заспівала. Тому що я не знайшла дуже багато цих парадів, я не передивлялася, я так декілька висмикнула для того, щоб подивитися настрій загальний, можливо, якісь нюанси вихопити. І коли я відкрила парад через два роки, я зрозуміла, що то, звісно, караоке на Майдані порівняно з тим, як співала Таїсія Повалій. Давайте подивимося, як це виглядало, і ви, звичайно ж, згадаєте цього пана.
Коли у серці поклик журавлиний і смуток іже зморшкою чоло, я добре знаю, є одна єдина, що не сховає рук своїх тепло. Я добре знаю, є одна єдина, що не сховає рук своїх тепло. Одна єдина на білім світі з твого імення сонце світить. Одна єдина, одна єдина, моя ти рідна Україно. Одна єдина, одна єдина, моя ти рідна Україно.
Від такого виконання, ви знаєте, всі патріотичні почуття починають кудись далеко ховатися. Але, ну, що було, то було. У нас були паради перед Путіним, у нас був караоке на Майдані в той момент, коли нібито це було загальнодержавне свято. З іншого боку, теж рекомендую вам знайти якісь дев'яносто, дві тисячі першого, або дев'яносто дев'ятого, або дві тисячі третього, або якийсь, який, можливо, ви відвідали, парад незалежності, чи там, я не знаю, концерт до Дня Незалежності, і згадати свої відчуття, подивитися на людей у натовпі, тому що я, наприклад, дивилася і спеціально, ну, думала навіть вирізати, а потім думаю, ну це буде якось не дуже етично стосовно до цієї жінки, яка стояла у натовпі, слухала е, якийсь, ну, те, що там виголошували, і в цей момент дуже стримувалася, щоб не заплакати. Вона настільки була емоційна в цей момент. І знаєте, коли тебе захоплює ця емоція, і ти ніби зливаєшся з українцями разом, ви тут всі, і ти розумієш, що ти є частиною цього великого живого єства, тебе переповнюють емоції. І ти м, хочеш розплакатися, хочеш, я не знаю, щось, щось таке гучне зробити. І от в цей момент я побачила себе в цій жінці і хотіла навіть показати вам, але я гадаю, що я описала достатньо детально.
Для того, щоб ви зрозуміли, що це за стан. І ви знаєте, я передивлялася документальні фільми, я дивилася просто якісь випадкові відео, я дивилася концерти повністю для того, щоб зануритися і згадати. Тим більше, що в дев'яносто дев'ятому, дев'яносто сьомому роках я вже була досить свідомою, і я це дивилася, і я це трошечки для себе пригадую. І я навіть пригадую дроч на Красну площадь. Це ефір від дев'яносто сьомого року, теж святкування Дня Незалежності, відео, яке пустив у Т один перед парадом для того, щоб, так би мовити, налаштувати аудиторію на правильну хвилю.
Подолання витків спіралі цивілізації здійснювалося на колесах історії, над якими завжди майорів парадний прапор перемоги. Урочистості на її честь справляли неабияке враження. Апогей свята – увінчання переможців. Цю традицію зберігали гетьмани Богдан Хмельницький та Іван Мазепа. З палким бажанням досягти справжньої незалежності України приймав військовий парад президент У Ен Ер Михайло Грушевський. Ані переворот з проголошенням Павла Скоропадського гетьманом України, ані перехід влади до директорії, ані подальша боротьба українців за державне існування не обходилися без військових парадів. Не можна не згадати легендарний парад на Червоній площі Москви сьомого листопада сорок першого року. двісті п'ятдесят фашистських бомбардувальників намагалися зірвати святкування двадцять четвертої річниці Жовтневої революції. Однак через завісу зенітного вогню, атаки радянських військових льотчиків прорватися до Москви загарбникам не вдалося.
дев'яносто сьомий рік. Ми святкуємо свою незалежність і, згадуючи про Грушевського, Скоропадського, раптом згадуємо, що фашистам-нацистам не вдалося скасувати святкування Жовтневої революції. Боже, це ж так, така ж важлива дата для незалежної України. І на Красній площаді все-таки пройшов, пройшов парад. І ти такий: ладно, дев'яносто сьомий рік, окей. Люди ще просто на старих рельсах. Можливо, вони взяли просто якийсь старий сценарій. Телебачення розвивалося, можливості розвивалися, сценарно ми рухалися вперед. Але, здається, на декораціях ми їхали на старих і отих порепаних, потрісканих, які давно хтось залишив, і ми такі, а, скористаємося, ну, якщо воно вже є. А взагалі дуже корисно подивитися також на всі паради, і є відео там, Вікна С Т Б зробили відео про паради, які були там з чотирнадцятого, п'ятнадцятого, шістнадцятого років, сімнадцятого, вісімнадцятого, хода нескорених, знову ж таки, згадки про те, хто виходив, згадки про те, коли вперше жінки взяли участь у параді, як що змінювалося. Насправді, прослідкувати цей шлях дуже корисно, тому що це тільки підкреслює те, як наскільки швидко все змінюється, наскільки ми швидко еволюціонуємо. Ну і, звичайно, особливо хочеться відмітити нюанси типу такого.
На параде опробовали новое приветствие украинской армии. Было «Здравствуйте, товарищи», стало
Слава Україні!
Когда-то под такие приветствия пособники нацистов, каратели из ОУН и УПА убивали евреев в Львовском гетто.
Спеціально дала сюжет з російського телебачення, тому що не можу, не можу не цитувати, як розгоралися їхні сраки ще до того, як нам е, наші західні партнери почали постачати ту зброю, яка возгорає їхні сраки набагато ефективніше. Хоча, хоча, ну, тут возгоріло, не можу не процитувати ще раз, ну просто подобається, мені подобається. Вот это раньше было, ура, товарищи, а що стало?
На параде опробовали новое приветствие украинской армии. Было «Здравствуйте, товарищи», стало
Слава Україні!
Когда-то под такие приветствия пособники нацистов, каратели из ОУН и УПА убивали евреев в Львовском гетто.
А тепер, а тепер парадують у себе під вікнами. Не парадуйте мені під вікнами, кричить нам Кремль. Говоримо ми Кремлю.